дев'яносто шість сатурації і частота серцевих скорочень сімдесят шість.
У Хмельницькому з вересня запрацювала така собі філія Торецького центру первинної медико-санітарної допомоги. Тут працює лікарка та медсестра. Обслуговують насамперед своїх пацієнтів та переселенців. Свій кабінет називають хабом.
Багато переселенців, як і Донецької області, так і нашої Торецької громади, знаходяться на базі Хмельницької області. А ми поки єдині, які відкрили цей медичний хаб. Тобто, щоб надавати і продовжувати надавати медичну допомогу як пацієнтам нашої громади, так і всієї Донецької області.
Медична реформа, що кілька років тому розпочалася в Україні, дає змогу сімейному лікарю обслуговувати пацієнтів фактично без прив'язки до місця проживання.
Національною службою здоров'я України постановою не змінюється цей принцип. Тобто пацієнти залишаються з нами, і ми продовжуємо з ними контактувати, надавати допомогу в телефонному режимі, виписувати електронні рецепти на доступні ліки, на антибіотики, на направлення.
За словами лікарки, процесу адаптації особливо не відчули, та й пацієнти задоволені. Їх позбавили проблем пошуку медиків чи отримання необхідних ліків за рецептами. Що ж до хвороб, то побільшало тих, що викликані стресами війни, серцево-судинні проблеми та гіпертонічні кризи.
Ми ж працюємо за єдиною програмою медичних гарантій. Вона нічим не змінюється, де б ми не були, або наші пацієнти в будь-якій точці нашої держави. Тобто програма медичних гарантій на безоплатне обслуговування залишається і є у кожного сімейного лікаря, також і в нас.
Торецькі медики до останнього залишалися на Донеччині попри бойові дії. Кажуть, не могли покинути на призволяще своїх пацієнтів. Та й зараз у Торецьку продовжують працювати амбулаторії. Що ж до медиків, то дотепер там близько половини усіх лікарів.